Сьогодні в програмі «Я знаю як» підбиваємо підсумки всеукраїнських акцій «За чисте довкілля» та «Майбутнє лісу в твоїх руках» на прикладі чотирьох українських міст – Черкаси, Полтава, Рівне, Херсон. В проведенні всеукраїнської акції з благоустрою прийняли участь понад 29 тисяч населених пунктів. За узагальненою інформацією з регіонів, ліквідовано більше 25 тисяч несанкціонованих сміттєзвалищ і зібрано понад 1 мільйон квадратних метрів побутових відходів. За звітній період прибрано більше 70 загальної площі прибудинкових територій населених пунктів. Протягом проходження акцій висаджено понад 1,4 мільйона дерев, 400 тисяч кущів і прибрано більше 60% газонів. Також прибрано 4 тисячі парків і 6 тисяч скверів. За час проходження акції прибрано понад 25 тисяч кладовищ, понад 11 тисяч братських могил і понад 2 тисячі меморіальних комплексів, майже 9 тисяч місць почесних поховань. Прикро, що сучасна молодь втратила повагу до тих, хто здійснив трудові чи бойові подвиги, констатує голова громадської ради при Полтавській облдержадміністрації Володимир Голуб. А проста людська увага для літньої людини важить більше, ніж фінансові доплати.
Ми звернулися до обласної ради саме з питання привернути увагу до людей поважного віку. І я хотів би подякувати депутатам обласної ради, які сьогодні знаходяться тут, і всім загалом. Ми звернулися з листом до обласної ради, до обласної державної адміністрації, щоб справити це, як кажуть, той стан, який на сьогодні є у ветеранів. Ми зробили соціальне замовлення в культурологічному закладі, яким є театр імені Гоголя. По соціальному замовленню громадської ради буде створена вистава «Соло для годинника з перезвоном». Саме про ті проблеми, які виникають у людей поважного віку, як молодь до них ставиться, як ставиться до них чиновник і тому подібне.
Пам'ять про подвиг – це пам'ять про його героя, зазначають ветерани-афганці. Але ж яка може бути пам'ять, коли могили воїнів-інтернаціоналістів на Полтавщині заростають бур'янами, запитує голова Полтавського осередку спілки ветеранів Афганістану.
Підійшов я до могили голови, почесного голови Ради ветеранів Константина Степановича Бабенка. Підходить 9 травня.
Положив я квітку, значить, все, подивився, ну так же ж теж люди добрі не можна. Давайте хоч ми будемо спонукати все-таки, якщо родичі не можуть, то ця людина, я думаю, заробила те, щоб до неї віднеслись краще.
Щоправда, є досвід, відомий ще з радянських часів. За могилами героїв доглядали дитячі та юнацькі організації. Принаймні напередодні Дня перемоги школярі та студенти впорядковували місця вічного спокою тих, хто віддав своє життя за наше майбутнє. Звичайно, відбувалося це за організаційної підтримки або державних, або громадських організацій, згадували ветерани. Аби рідне місто в майбутньому було затишним і охайним, у Херсоні в парку Слави висадили алею кленів. Ініціювали цю посадку ветерани Великої Вітчизняної війни, а допомагали їм у цьому школярі.
Которая будет называться «Алея кленів», висаджена ветеранами Херсона з нагоди 25-річчя Організації ветеранів України.
В честь такого праздника, 25-летия ветеранского движения Украины, это останется хорошим памятью и для города, и для нас, ветеранов.
Варто сказати, що діти з задоволенням долучилися до акції з благоустрою і не відставали від ветеранів. Копали, загрібали, поливали щойно посаджені деревця в надії, що вони обов'язково виростуть великими.
Сегодня, когда вот, и, как говорится, принимают участие и школьники, и ветераны всех вот наших районных организаций, это все для города.
Преемственность поколений – это всегда важно, потому что, воспитывая молодежь, мы закладываем фундамент будущего.
Природа прокидається, навесні всьому радіє душа. Маленьким ліпучим листочкам на деревах, несміливим першим квіткам. На ці зміни реагує і людина. Вона теж наче оживає, частіше посміхається і прагне робити добрі справи. Приберемо Черкащину разом. Саме це гасло об'єднало черкащан на суботнику, що відбувся цими вихідними. Взяв у ньому участь і голова облдержадміністрації Герой України Сергій Тулуб. Очільник області, зокрема, долучився до озеленення Соборного скверу, посадив сакуру та кущі бузку.
Черкащина, вона сама по собі зелена, гарна, цікава, приваблива. І Черкащина – це найкращий край в Україні. А саме головне, головна прикраса Черкащини – це її люди. І це її багатство. А те, що зроблено напередодні оцих всіх подій, чисте довкілля, я хочу сказати, величезна робота. І я дякую моїм однопартійцям, Я дякую моїм колегам, я дякую просто мешканцям Черкащини за те, що ніхто не залишився байдужим. Всі відгукнулися, всі вийшли, і кожен зробив те, що він зміг зробити для очищення довкілля там, де ми живемо. І ось подивіться сьогодні, ми зараз у місті Черкаси, подивіться, які гарні бузки посаджені. А сакура яка, слухайте, ну це ж буде прикраса цього скверу. Але ми підемо далі і до Дня Незалежності зробимо цю вхідну групу по-іншому, реконструюємо і зробимо прикрасою міста, бо це наше обличчя.
Сьогодні фактично підсумкова робота, яка проводилася майже 2-3 неділі до цього. І ще й з ранньої весни, я думаю, що більшість колективів готували свої території і приймали активну участь в наведенні порядку в нашому довкіллі. І ви подивіться сьогодні, от ми по місту їхали, дивимося, вже значна територія і в місті убрана. Зараз, звичайно, дещо підправляється, як кажуть, що підмальовується з тим, щоб ми мали гарний нормальний вигляд. І радує те, що люди всі надзвичайно активно взяли в цьому участь. То, в першу чергу, мені приємно, що і депутатський корпус, всі депутати і сьогодні, і до цього брали активну участь. І сьогодні, бачите, і в парку Першотравневому наші колективи, колективи обласної державної адміністрації, обласної ради майже в повному складі, всі активно працюють. І це радує, що люди самі безпокояться сьогодні, щоб наше довкілля було здоровим. Буде здорове довкілля, будуть здорові люди.
За цю весну то вже п'яте. Ми сажали ветеранський сад в нашому пограничному центрі Оршанець. Там два деревця посадили, багато зробили в долині Троянд. Сьогодні тут працюємо.
Те, що зроблено в рамках акції «За чисте довкілля» – це величезна робота, результати якої можна побачити, прогулюючись містом. Відчувається, що Черкащина причепурилася.
Місто працює. Я дуже вдячний черкасцям, тому що в цьому році от відчувається, як просто велика кількість людей почали значно дбайливіше ставитись до навколишнього середовища, до чистоти в місті. І сьогодні лише деякі там, можливо, з десяток-півтора лишилося таких локальних точок, де сьогодні є сміття. Мені дуже приємно зараз бачити, що багато будинків приватних і багатоповерхових цієї весни розбили довкола себе квітники, висадили рослинки. Тобто відчувається потяг людей до красивого.
Проект «Зробимо Україну чистою» – громадська ініціатива. За інформацією з офіційного сайту облдержадміністрації, мета проекту – покращити якість життя простими діями і спрямований на те, щоб очистити від сміття нашу спільну домівку. До цієї ініціативи вже долучилися більше ніж 80 країн світу. Учасники акції не схвалюють вчинки тих, хто смітить у парках і на вулицях, але не зупиняються на цьому. Вони вкладають особисту працю в те, аби зробити чистішим свої населені пункти.
Торік така акція зібрала понад 22 тисячі українських волонтерів, котрі вийшли на вулиці міст у різних куточках країни, щоби прибрати сміття.
Мені дуже приємно сьогодні перебувати на Чорнобаївщині, на Драбівщині. Це рідні для мене місця, і зустрічатися із своїми знайомими, з якими працювали не так давно, ще разом. Приємно, що сьогодні така подія, яка називається «Суботник». І ми там висадили дерева в Чорнобаї, тут висадили дерева, поприбирали трохи. Я думаю, що це для користі справи, для користі довкілля, це для користі, мабуть, майбутніх поколінь, адже колись це дерево виросте, колись воно буде красивим, і колись через певний період часу люди згадають, діти, можливо, будуть гуляти під цим деревом і згадуватимуть тих людей, які сьогодні працювали на цьому суботнику.
Тим часом на Рівненщині в рамках акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» лісівники краю запланували посадити цього року 5 гектарів енергетичної тополі. До цього в області садили тільки енергетичну вербу. Саджанці особливого виду тополі купили у Сумській області. Лісоводи переконують, що це дерево росте навіть швидше, ніж верба, і його можна буде використовувати як альтернативне паливо. Для порівняння, за один рік природній приріст сосни на одному гектарі становить трохи більше 3,5 кубів, а от тополя виростає в десятеро більше.
Тут ідеальні умови для росту тополі, це пойма річки Случ. Вона любить рости в таких умовах. От тут колись посадили, вже її треба знімати.
Тополя далеко не головна порода на Рівненщині, однак також потрібна. Її можна використовувати як дрова, а дрова – це альтернативне паливо. В області його уже давно використовують.
На сьогоднішній день вже багато шкіл працюють якраз на енергетичній тріски, яка виробляється прямо на лісосіці.
Вартість одного саджанця – 2 гривні 30 копійок. Перед тим, як посадити дерево, його корінь опускають у спеціальний розчин. Специфіка посадки тополі дуже проста. Відстань між деревами 2 метри, між рядками – до 3 метрів. Дерево потрібно садити під лопату на звичайну глибину.
Тополя Топогринського до віку, який коли вже можна різати, а це вік вже з 15 років, вже можна з 15 до 25 років, вона дає в середньому до 30-36 кубов з гектара. Це майже в 10 разів більше.
В рамках акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» допомагають садити тополю вихованці шкільного лісництва із села Тинне. Коли дерева приймуться, школярі будуть за ними доглядати. Таким чином, кажуть лісівники, вони намагаються виховати майбутнє покоління, яке буде бережливо ставитися до лісу. Це була програма «Я знаю як». Зустрінемось рівно за тиждень.